Навіть незначний напій збільшує ризик деменції, нове дослідження виявляє. Алкоголь та мозок, чи пора переглянути звички? Новий погляд на зв'язок між вживанням алкоголю та ризиком деменції. В останні роки ми часто чуємо про переваги помірного вживання алкоголю, особливо червоного вина, для здоров'я серця і навіть для мозку. Середземноморська дієта, яка багато хто вважає стандарт здорової дієти, як приклад, часто включає невелику порцію вина. Однак нові дослідження змушують нас переглянути ці встановлені ідеї. З'являються все більш переконливі дані, що вказують на те, що навіть помірне вживання алкоголю може збільшити ризик деменції. Як невролог з багаторічним досвідом, я завжди дотримуюся збалансованого підходу до рекомендацій щодо алкоголю. Я завжди підкреслював важливість помірності та індивідуальної оцінки ризиків та переваг для кожного пацієнта. Однак останні наукові відкриття, підтверджені останніми дослідженнями, змушують мене переглянути свою позицію та активніше попередити мене про потенційну небезпеку навіть невеликих доз алкоголю для здоров'я мозку. Що говорять дослідження? Нещодавнє велике масштабне дослідження, проведене майже шістсот тисяч людей, проаналізували дані про вживання алкоголю та розвиток деменції. Результати були несподіваними, навіть невелика кількість алкоголю, від одного до трьох напоїв на тиждень, пов'язана зі збільшенням ризику деменції на п'ятнадцять відсотків. У цьому дослідженні, на відміну від попередніх, було використано генетичний аналіз менделіанської рандомізації, що дало можливість більш точно оцінити вплив алкоголю на здоров'я, виключаючи спотворення, пов'язані з самозвітом щодо споживання алкоголю. Особливо важливим є те, що дослідження не обмежується помірним споживанням. Це підкреслює безпечного рівня немає вживання алкоголю з точки зору ризику деменції. Це суперечить широкій думці про те, що невелика порція вина може бути корисною для здоров'я мозку. Ці дані підтверджуються іншими дослідженнями. Аналіз майже триста чотирнадцять тисяч людей, що беруть участь у британському біобанку, також виявив зв'язок між алкоголем та деменцією. Інший аналіз сімнадцяти досліджень алкоголю та деменції показав, що навіть дуже низький рівень алкоголю нуль цілих п'ять десятих унції на день пов'язаний з меншим ризиком деменції, але більшою кількістю з підвищеним ризиком захворювання. Чому це важливо? Деменція – це руйнівне захворювання, яке вражає мільйони людей у всьому світі. Пошук ефективних методів запобігання деменції є пріоритетним завданням сучасної медицини.
Навіть якщо помірне споживання алкоголю пов'язане з підвищеним ризиком деменції, це вимагає серйозного перегляду наших звичок та рекомендацій. Як алкоголь впливає на мозок? Механізми, з якими алкоголь може збільшити ризик деменції, не вивчаються повністю. Однак відомо, що алкоголь має прямий токсичний вплив на мозок. Він порушує нормальне функціонування нейронів, змінює структуру мозку і погіршує кровопостачання мозку. При надмірному вживанні алкоголю можуть виникнути серйозні неврологічні проблеми, такі як алкогольна деменція. Однак останні дослідження показують, що навіть помірне споживання алкоголю може негативно вплинути на мозок, спричиняючи мікроскопічне пошкодження, що з часом може призвести до розвитку деменції. Що робити? Мої рекомендації – невролог. Я розумію, що для багатьох людей алкоголь є частиною соціального життя та культури. Повна відмова від алкоголю може бути нереальною та небажаною. Однак я настійно рекомендую наступне. Усвідомити ризики. Перед вживанням алкоголю оцініть потенційні ризики для здоров'я мозку. Модульність – це ключ, якщо вживати алкоголь, дотримуйтесь найсуворіших модифікацій у помірності. Для жінок це означає не більше одного напою на день, а для чоловіків – не більше двох. Не вживайте алкоголь регулярно, краще утримуватися від алкоголю в більшості днів тижня. Слідкуйте за своїм здоров'ям, регулярно передайте медичні огляди та обговоріть свої звички вживання алкоголю з лікарем. Зверніть увагу на альтернативи, шукайте способи розслабитися та зняти стрес, не вдаючись до алкоголю. Зайдіть на спорт, медитуйте, проведіть час з друзями та родиною. Особистий досвід та спостереження. Протягом усієї своєї практики я неодноразово стикався з пацієнтами, які страждають на деменцію, які в минулому регулярно вживали алкоголь. Хоча встановити прямий причинний зв'язок між споживанням алкоголю та розвитком деменції, я все частіше бачу, що пацієнти з деменцією в анамнезі споживання алкоголю. Я також помітив, що деякі пацієнти, які в минулому вважали, що помірне вживання алкоголю є корисним для здоров'я, це шкода та розчарування, коли вони діагностують деменцію. Вони усвідомлюють, що, можливо, зробили неправильний вибір, піддаючи себе ризику розвитку цього руйнівного захворювання. Висновок – переоцінка звичок, інвестиції в майбутнє. Нові наукові дані про взаємозв'язок між споживанням алкоголю та ризиком розвитку деменції змушують нас переглянути свої звички та реалізувати потенційні ризики для здоров'я мозку.
Хоча помірне споживання алкоголю може здатися нешкідливим, останні дослідження показують, що навіть невеликі дози алкоголю можуть збільшити ризик деменції. Я закликаю всіх людей, які піклуються про своє здоров'я мозку, бути обережними з вживанням алкоголю та приймати свідомі рішення, які допоможуть їм зберегти ясність розуму та якості життя протягом багатьох років. Інвестиції в здоров'я мозку – це інвестиції в майбутнє, і відмова від алкоголю може бути важливим кроком до довгого і здорового життя. Пам'ятайте, що ваш мозок – це ваш найцінніший актив. Захистіть його за допомогою свідомих рішень та здорових звичок.